Свято наближається, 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 свято наближається. Казковий вечір і чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти. Крокує світом новий новий рік, час двері свято відчинити.
Добрий день, рідна школа! Сьогодні хочемо привітати нашого директора Олександра Миколайовича, наших заступників Надію Вікторівну, Тетяну Анатоліївну, Андрія Валерійовича, класного керівника Ольгу В'ячеславівну, усіх наших чудових вчителів, вихователів та усіх працівників школи з новорічними святами. Бажаю вам взаєморозуміння, достатку, міцного здоров'я, миру та виключно гарних новин. Зі святом!
Усі чекають новорічних чудес, аби загадати бажання. Нехай усі ваші бажання здійсняться. Успіхів вам у нових починаннях. З Новим роком!
Дорогі вчителі, хочу вас привітати з новорічними святами, побажати щастя, здоров'я і всього найкращого. Зустріньте цей рік в теплій і дружній атмосфері з кращими людьми. Також хочу побажати вам купу нових знайомств, щоб вони були приємними, багатогранними людьми. З новорічними святами всіх!
З новим дві тисячі двадцять третім роком! Нехай він видасться переможним у всіх сенсах для нашої України над ворогом, для всіх людей над тими стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю. Бажаю, щоб рік новий дарував тільки позитивні емоції, щоб всі ті добрі мрії й бажання втілились у життя. Frohes neues Jahr!
Нехай увесь дві тисячі двадцять третій рік панує душевний спокій, затишок та мир. Навколо нехай будуть лише щирі посмішки, а всі проблеми і негаразди залишаться в році, що минає. З Новим роком!
З Новим роком вас вітаю, хай щасливим буде він. Принесе нехай вам вихор позитивних тільки змін. Хай успішними лиш будуть починання ваших, ваші всі. Біди вас нехай забудуть, буде хай любов в житті. Гроші теж хай завітають в новорічну славну ніч. Хай достаток процвітає, гра завжди вартує свіч.
Дорогі вчителі та учні моєї школи, бажаю завжди бути на висоті та досягати успіхів, цінувати миті життя і усміхатись кожному дню. Нехай новий рік принесе вам все найкраще, що є на світі.